Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі. В багатьох містах України було чутно вибухи.
Все змінилось для України, змінились ми і змінилась наша місія. Наше бачення досягати і робити учнів з тої молоді, яка сама до церкви не прийде. І воно залишається завжди нашим серцем і нашим баченням. Але ми не можемо не змінитися, тому що в нашій країні йде війна. Весь останній рік все, що ми робили, ми підтримували один одного, ми намагалися допомогти нашим командам, нашим місіонерам, лідерам просто витриматись. І ми вистояли, ми вижили. І місія, вона живе і вона йде далі.
На третій день ми зрозуміли, що перше, з чого ми почнемо, це евакуація людей. У нас було 15 автобусів із водіями, волонтерами, які круглі сутки вивозили людей із лінії фронту, селищ, які дуже близько до лінії фронту. І також деякі з наших водіїв, вони були настільки сміливі, що вони пробиралися в окуповані села. Нам вдалося евакуювати близько 7 тисяч людей із тих регіонів. Я пам'ятаю, як ми зробили наш перший склад у Хмельницькому, ми зараз знаходимося в ньому. За пару днів ми завезли всю їжу, ми розфасували все, і ми кожен день загружали ці автобуси, які приїжджали к нам із лінії фронту. Около 400 тонн ми відправили цієї їжі туди. Просто також і проповідували там. Третій проект, над котрим ми з командою розпочали працювати, це MP3 Біблії для військових. Записали звернення до солдат, котрому ми закликали їх примиритися з Богом. І далі після цього звернення вже йшла аудіобіблія. Ми розіслали більше 2500 MP3 плеєрів.
В жовтні 22-го року ми провели ММШ, що є молодіжна місіонерська школа, де 100 студентів приїхало. І це був просто неймовірний час.
Під час війни Бог нам дав дуже круте бачення – Community Place. Це таке місце в центрі города, яке наша команда адаптує для світської молоді. В цьому місці ми робимо купу різних івентів. І це і діджей-сети, і це якісь квартирники, воркшопи, і також вивчення Біблії для нерелігійних. І ми це робимо із церквами, які є наші партнери.
На сьогоднішній момент в нас є 9 City Teams в містах України. І 3 з них – це нові команди. Ті люди, які прийняли цей виклик від Бога, і вони поїхали до таких міст, як Ужгород, Франківськ, Мукачево, і вони почали там команди. В цьому році ми також відчуваємо, що Бог кладе нам на серце робити ці worship night в містах, наших community places, такі моменти, де просто молодь вона зможе зустрічатися з Богом, переживати Його присутність і робити це посвячення Богові.
Community House – це проект Steiger, направлений на досягнення та учнівство молодих людей, які за власної ініціативи ніколи не прийшли би в церкву. Наша головна ціль – познайомити людей з Ісусом. Декілька разів на місяць ми проводимо великі івенти, які є частиною культурного життя нашого міста. Квартирники, вечори в кіно, джеми та багато-багато іншого. І ці івенти зазвичай збирають від 100 до 200 молодих людей. На кожному івенті ми проповідуємо Євангелія та запрошуємо їх на інші щотижневі івенти. Кожного тижня ми проводимо вивчення Біблії для нерелігійних. Це час і місце, коли збирається 20-30 молодих людей. Ми відкриваємо Біблію та читаємо якусь історію і потім обговорюємо її. Також ми проводимо чайні церемонії, вечори настолок, а також недільну месу для нерелігійних. Це вечір, коли нашою ціллю є познайомити людей з присутністю Бога та Біблією. Community House – це місце, де ми ділимо життя, їжу та час із людьми. Це місце, де для десятків молодих людей починається шлях із Богом.
Це був найважчий рік в нашому житті, в житті кожного із вас. Ми вистояли і ми змогли це зробити. І ми знаємо, що Бог кличе нас далі. Ми також знаємо, що Бог зцілює, і Він зцілює нашу країну, і буде перемога. І Україна буде грати величезну роль в місії і в пробудженні останніх часів на всій землі. Ми віримо, що з України підуть місіонери в різні країни. І вони будуть нести цю свободу, і вони будуть нести цей бойовий дух, який Бог дав нашому народу. Це не кінець, це початок. І навіть якщо це так важко, то ми вистоїмо до кінця. Царство Боже, воно буде розпространено по всій землі.